Вітаю, друзі, на моєму каналі. Це бачите, такі кільця великі, десь по 2 метри. І ось одне кільце йде в землю наполовину, тобто десь з пів метра кільце йде в землю. Тут знаходиться свердловина, насос свердловини з баком, з автоматикою. Це ми обв'язували людині десь років 3 тому. Зробили. Хочу показати вам, як воно там всередині у нас знаходиться. Так, ось там бак стоїть у нас. Драбина. Зараз спробую спуститися всередину. Так. Опа. Значить, зараз покажу вам цю всю скважину. Ну, оце воно ось таке було. Тут кришка коробки десь загубилася. От, її не було. От, але все працює. Зараз обв'язка невелика. Це підтяжка. Зараз увімкнувся обогрівач, так як у нас оцей дзот, він знаходиться ззовні. Ззовні. Є можливість, що воно тут може промерзнути. Всього-навсього пів метра в землю. Тут ми зробили, значить, ось цей обогрівач на підставки. Тут фільтр є. Ось бак. Я сьогодні накачав тиск, підписав це все. Тиск баку в груші повітря 1,5. Тиск реле налаштував 1,8 трічка. Це комутаційна коробка із термостатом, який вмикає обогрівача. Тут я його виставив на 9 градусів. Зараз вам покажу ближче. На 9 градусів тепла. Бачите, він вимкнувся. От. Тут є світло. Є світло. Ось я зробив ось так світло. Чик. Ну і тут зробили, я зробив тут і автомат на свердловину. У нас знаходиться, місця мало. Бляха-муха. Так. Два автомати на світло, на воду зробили. Ну, коротше, якось отак, друзі. Тут неудобно. Неудобно, але в принципі. І ось дивіться, пів метра в землю, і вода стоїть. Стоїть. Тобто треба ще якісь камінці підкладати. І взагалі навіть такий здоровий, майже там метр 80 чи 2 метри він в ширину, але все одно місця мало. Місця мало.
Але, в принципі, дивіться, в чому фішка. Подивіться на всі стіни, на кришку, подивіться, все сухеньке. Бачите? Все сухо. В більшості всіх приямків ти залазиш, в нього з кришки тече, капає, все конденсує. Тут все сухенько зроблено. Тепло. От, коротше, якось так. В принципі, нема що вже більше показувати. Треба вилазити звідси. От. Але все працює, 3 роки вже працює, проблем немає. Сьогодні з опаленням вирішували питання. Ну і вирішили тут перевірити бак одразу людині. От, бо він спущений був до одинички. От, так що, друзі, так. Ну, ось такі роботи. Це не дуже можливо і цікаво, але все-таки 3 роки працює, слава Богу, без питань. Все нормально. Ось воно так виглядає. Село. Краса. Все, дякую за перегляд.